На Рівненщині відновили унікальний 129-річний вітряк, який знаходиться в селі Красносілля, що на Гощанщині. Свого часу вітряк служив важливою частиною фестивалю «Красносільські вітряки», до якого приїжджали гості з усієї України та навіть за кордону.
Ми наскільки вражені вашою гостинністю, вашим талановитим таким щирим, привітним народом. Тільки зібралося люду, всі вони співають, всі вони люблять Україну. І ми дуже вдячні долі за те, що ми попали на ваш фестиваль.
Ініціатором відновлення вітряка був начальник господарського відділу Гощанської селищної ради Сергій Іванюченко. Сам чоловік з Луганщини розповідає, що там таких вітряків не спостерігав, тож зізнається, це стало для нього заздрістю. У 2022 році, приїхавши подивитися на вітряк, побачив споруду в плачевному стані.
Наприклад, сходи були вже прогнивші, криша дуже здорово текла, вітрила були аварійні, одне вітрило вже було відламане, друге лежало на покрівлі. От. Ну і тоді голові громади сказав, що Микола Миколайович, давайте щось з ним робити, інакше ми його втратимо.
Над відновленням вітряка працювали упродовж 2 місяців. За словами Сергія Іванюченка, головною метою було продовжити існування споруди та зберегти ідентичність. У ремонтних роботах участь брали всі небайдужі жителі села. Один з них – Олег Кучер.
Ми тут також усилили, щоб вал, він зараз не функціонує млин, ми, щоб не перекошувало його, заміняли дах, поміняли повністю балку там, прогнивша була, наверху була балка згнивша, лопасті міняли, на стінах усилили стіни.
Увесь корпус вітряка разом з механізмом для розмелювання обертався в залежності від вітру, тож основним у функціонуванні вітряка було гальмо.
Це регулятор подачі обертів на жорна. Оце вручну його піднімали. Якщо воно піднімалося, розжималося сама. Це так би як в машині тормозні колодки були. Така своєрідна його функція була. І він тоді швидше обертався. <coughs> Якщо менше вітер, його приподнімали. Якщо більше вітер, просто пригальмовували.
За допомогою меценатів та волонтерів реконструкцію вітряка вдалося відновити без державного бюджету.
Знайшлися люди, які, наприклад, хтось має руки, хтось столяр, хтось будівельник, хтось робив ту роботу, за яку не отримував ні однієї гривні. А далі знайшлися якісь небайдужі люди, це бізнесмени, це підприємці, це просто якісь волонтери, які хтось привіз колодку, хтось привіз Якесь дерево, хтось цвяха, хтось піну.
Додамо, що зі слів Гощанського селищного голови, популярний в Україні та навіть за кордоном фестиваль «Красносільські вітряки» планують відновити вже з наступного року в онлайн-режимі. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.